Від сьогодні оголошено в Росії черговий призов. Там планують призвати більше ста шістдесяти тисяч призовників. Це найбільша кількість взагалі чоловіків за останні чотирнадцять років. Тобто вони мають закінчити навчання вже до середини літа і зрозуміло, напевно, куди вони всі попрямують після. А ще, крім того, про інформаційні кампанії згадала, до речі, Олександра, що не так давно Центр протидії дезінформації при ер ен бе о українському говорив про те, що зараз на фоні всіх цих мирних розмов про мир, про врегулювання конфлікту буде посилюватися інформаційна кампанія Росії і будуть посилюватися всі ці інформаційні атаки, такі можна сказати.
Ви знаєте, є доволі таки суперечлива позиція насправді, тому що з одного боку так, для Путіна продовження війни – це його збереження при владі. І це взагалі ж екзистенційно важливо для Росії, тому що, як говорив один із ідейних натхненників, зокрема російської агресії проти України, колишній помічник Путіна Владислав Сурков, який не так давно дав чергове інтерв'ю французькому, одному з французьких видань, для Росії це мета. Тобто Росія не може вирішувати внутрішні питання. Для Росії мета і можливість збереження держави в тій формі, в якій вона є, неоімперії, для них дуже важливо продовжувати зовнішню експансію. Інакше тоді Росія не імперія, інакше тоді сенс існування цієї держави на нашій планеті його немає.